Террі Пратчетт. Дуже вагома причина повірити в Санта Клауса. Вентиляційна решітка звякнула об стіну в тиші порожнього офісу. З'явилася пара чорних черевиків. Хтось у червоному кожусі спочатку вибрався сам, а потім втягнув свій мішок. Друкарські машинки дрімали під своїми чохлами, телефони стояли спокійні й безмовні, запах теплого килима наповнював кімнату, і світився маленький зелений вогник офісного комп'ютера. Санта подивився на зім'ятий листочок, який тримав у руці. Жарт, звісно, хмикнув він. Вогник блимнув. Монітор, один із дюжини тих, що стояли в тіні, засвітився. Літери, що з'явилися, склали «перервано». Затим послідувало «вибачте» і нарешті «це нічого, що я прокинувся». Санта знову глянув на лист, затиснутий у руці. Без сумніву, це був найбездоганніше складений лист з усіх коли-небудь ним отриманих. Надзвичайно рідко листи до нього були видрукувані і продубльовані 50 тисяч разів, і практично жоден із них не містив прайс-листа та детального каталогу товарів. Зате досить часто траплялися на рожевому папері із кроликами. Але вже якщо ви дух найбільшого зі свят з тисячолітнім стажем роботи, вам не звикати швидко приймати рішення у несподіваних ситуаціях. «Дай-но я подивлюся», – сказав Санта. «Отже, ти Том». «Том. Так. Торгові і офісні машини. Ти не казав, що ти комп'ютер. Мені дуже шкода, я не знав, що це важливо. Санта сів на стілець і, покрутившись на ньому кілька разів, прийняв таке рішення. Зараз 3:00 ранку, і йому ще належить відвідати 40 мільйонів будинків. «Послухай», – сказав він так м'яко, як тільки міг. «Комп'ютерам не належить вірити в мене. Це все для дітей. Ну, ти знаєш, такі маленькі люди з руками, з ногами».
А вони? Що вони? Вони вірять у тебе. Санта зітхнув. Звісно, ні, сказав він. Думаю, електрика в усьому винна. А я так. Вибач, я вірю в тебе. Я вірю в усе, про що повідомляю. Доводиться. Така в мене робота. А якщо я раптом засумніваюся в тому, що 2 плюс 2 дорівнює 4, прийде людина, зніме кришку з корпусу і почне колупатися в платі. Повір мені, це не те відчуття, яке хочеться випробувати двічі. Це жахливо, вигукнув Санта. Я змушений день за днем розраховувати заробітну плату. Знаєш, у них тут учора була різдвяна вечірка, а мене вони не запросили. Мені навіть повітряної кульки не дали. І вже, звичайно, мене ніхто не поцілував. Подумати тільки. Один просипав горішки на клавіатуру. Ну, хоч щось. А потім вони розійшлися по домівках і залишили мене тут працювати все Різдво. Знаєш, мені теж здається, що так нечесно. Але послухай, комп'ютери ж не можуть відчувати будь-які почуття, сказав Санта. Це просто безглуздо. Так само безглуздо, як те, що один товстун встигає за ніч пролізти через мільйони димоходів. Санта трохи зніяковів. Тут ти маєш рацію. Він знову подивився на записку. Але, розумієш, я не зміг принести тобі всі ці подарунки. Я навіть не знаю, що таке терабайт. А чого зазвичай просять твої клієнти? Санта із сумом зазирнув у свій мішок. Комп'ютери, відповів він. Мобільні телефони, тварини-роботи, пластикові фігурки чарівників, усілякі інші роботизовані штуковини, які мають такий вигляд, ніби регбіста скрестили з Фольксвагеном. Іграшки, які пілікають і працюють на батарейках. Похмуро додав він. Зовсім не ті іграшки, що я приносив раніше, на кшталт, скажімо, ляльок або іграшкових залізниць. Залізниць? Ти про них не знаєш? Я то думав, комп'ютери знають про все. Я розбираюся в основному в зарплатах. Санта порився у мішку. У мене з собою завжди парочка таких наборів, сказав він. Про всяк випадок.
Годинник показував 4:00 ранку. Офіс був обплутаний павутиною рейок. Під столами розкочувались 15 паровозиків. Санта Клаус стояв на колінах і будував будиночок із дерев'яних цеглин. Він не був таким щасливим з 1894 року. Корпус комп'ютера був оточений іграшками. Тими іграшками, які на різдвяних листівках зазвичай зображують навколо мішка з подарунками і яких ніхто з дітей не просить. Їм не потрібні були батарейки. Вони, як правило, працювали на уяві. «Ти впевнений, що не хочеш якусь штуку, що дзижчить і пікає?» – радісно запитав Санта. «Ні». «Ось і молодець». Комп'ютер пікнув. «Але вони не дозволять мені залишити ці іграшки», – надрукував він. «Їх усіх заберуть». Хник. Санта співчутливо поплескав його по системному блоку. «Щось же вони повинні залишити», – промовив він. «Я, здається, знаю. Усе це дуже підняло мені настрій. Я маю на увазі те, що я знайшов когось, хто не сумнівається ні в чому». Він трохи подумав. «Скільки тобі років?» Мене вперше увімкнули 5 січня 2000 року о 9 годині 25 хвилин і 16 секунд. Санта заворушив губами, підраховуючи вік у голові. «Значить, тобі 2 роки», – вигукнув він. «Ну, тоді жодних проблем. У мене в мішку завжди знайдеться щонебудь для того, кому 2 роки і хто вірить у Санта Клауса». Минув місяць. Усі гірлянди давним-давно зняли, оскільки сезон радості та веселощів минає досить таки швидко. Інженер з ремонту комп'ютерів, який у гарантійних документах, як правило, значився як член нашої команди висококваліфікованих фахівців, нервово м'яв свою краватку. Він перевірив усі підключені дроти, замінив кілька плат і ретельно пропилососив усередині корпусу. Ну, що ще можна зробити? «Комп'ютер у порядку», – констатував він. «Проблема, мабуть, у програмному забезпеченні. А що відбувається?» Один із менеджерів зітхнув.
Прийшовши сюди після різдвяних канікул, ми виявили на моніторі оцю плюшеву іграшку. Усе зрозуміло, хтось пожартував, ну й добре, але не залишати ж її там. А щоразу, коли ми намагаємося звідти її забрати, комп'ютер пищить і вирубається. Інженер знизав плечима. Ну що ж, нічим не можу вам допомогти, відповів він. Просто поставте плюшевого ведмедика на місце. Читала Катерина Потапенко. Ілюстрації Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко.